Сьогодні у нас на огляді Renault Scenic дві тисячі сьомого року. Тут двісті шістдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизельний двигун, і це офіційне авто, воно повністю обслуговане до дрібниць, додаткових вкладень не потребує. Також тут дуже крута комплектація та механічна коробка передач. І давайте я вам його покажу зсередини. Авто виглядає дуже охайним, немає ніяких нюансів по кузову. Також в комплекті є два вида резини, літо і зима. Є у нас тут парктроніки задні, дуже вмісткий багажний відділ. Також тут у нас є домкрат, запаска та все необхідне. Позаду у нас є шторки на вікнах, електросклопідйомники, столики. Сидіння у дуже гарному стані, немає геть ніяких нюансів. Все дуже охайне. Одразу видно, що власник був дуже дбайливий. Так, тут у нас чистенькі, гарненькі коврички. Спереді у нас також сидіння у гарному стані, механічне регулювання, електросклопідйомники, електроручник. Також у нас тут повна гарна панорама, яка виглядає дуже ефектно. Таке невеличке мультикермо, однозонний клімат-контроль, шестиступенева механічна коробка передач. Все працює чітко, без помилок, без нюансів. Також тут дуже зручна висока посадочка. А за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних. Також це авто ви можете придбати в лізинг або в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або продати власне авто за розумні кошти.